Усім величезний привіт! Сьогодні ми знаходимося на метро Понте Мамоло, це місто Рим. Приїхали ми сюди о 6 годині ранку, з самого-самого ранечку, щоб відправитися у подорож. Тому буду знімати сьогодні для вас усе. Ось так виглядає наш автобус. Всіх разом подорожуючих нас десь 40 чи 42 людини. Я точно не пам'ятаю, але ось зараз будемо заходити, грузитись в такий комфортний автобус.
Тетяна, там Анна. Теж з вашої групи жінка.
Щоб не впала, Максим.
Тут Тетяна, Максим і Андрій.
Угу.
Тут одне місто у плюс, хто хоче сидіти май широко, може сісти. Тут напроти нас.
Ми з Максимом помінялися.
Ну що ж, автобус нас вже ось рушив, а я хочу зняти для вас трішки вуличок, трішки Риму, тому що мені завжди цікаво розглядати у вікні щось нове. Якщо кудись я їду, я завжди, в мене прям погляд там знаходиться десь далеко-далеко у вікні, щоб розглянути все-все-все. І для вас ось хочу трішки познімати Риму, наскільки можливо, настільки буду вам знімати.
А? Ну, я даже не знаю, но там просто живут, нет.
Ти знімаєш, як ми фоткаємося, правильно?
Тож да, ви мої хлопці селфі робили.
Конечно.
Ось там автогриль, трошки попили кави, відпочили, сходили в туалет. І ось наш сіренький величезний автобус. Ну а зараз уважно спостерігаємо, і ось наша головна розгадка, куди ж ми їдемо в подорож.
Nostra Elena, ecco qua.
Ось такий красивенний торт, і це у нас буде Капрі, красивий-красивий острів.
Мама мія, яке торта бела.
Да, красивий тортик там, Андрій. Сьогодні в однієї із подорожуючих день народження, тому зняла вам тортика, який купили для всієї групи. І зараз будемо куштувати тортик смачненький.
А тортик робить сама екскурсоводка, вона сама їх випікає.
Дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Tanti auguri a te, tanti auguri, Italia, tanti auguri a te.
Ні, ні, не треба, хай догори. Ні, тако воно зараз гаряче буде. Да-да, то заниз, заниз, вона зараз догорить, бо так не затушить.
Да, класний торт.
А там порох.
Ну що, п'ємо тепер спуманти, да? Шампанський, спуманти.
А це дуже погано.
Ну таке, з кислинкою цікаве. Так, і ще ждемо тортика, там ось в автобусі розрізають тортик. Ну а це вже ми під'їжджаємо до морського порту міста Неаполь. Трішки вам вуличок перед самим портом. Ну і зніму трішки, що буду бачити вже на під'їзді до самого порту. Бачиш, он кораблик стоїть.
Це дерева підперті палками, ну хтось спалював.
Кораблик, диви, який красивий кораблик там біленький. Морський порт міста Неаполь. Які кораблі класно стоять великі.
Там за корабликами ось гори. Кораблі стоять, як красиво. Класно, хто живе в Неаполі, прийшли собі на побережжя.
Ragazzi, siamo arrivati al porto. Adesso arriva la guida. Vi raccomando, mi raccomando, tenere bene le borse, ok?
Ragazzi, allora guarda, siamo arrivati qua, però siamo tutti uniti, perché sto vedendo che invece da partire alle 11:35, da partire alle 11:10. Partiamo prima per Capri e facciamo il ritorno mezz'ora prima, ok?
Так, хлопці, машем. Ось там який красивий кораблик. І тут якісь руїни позаду нас ось там викопані. Тут такий ось порт гарний. Зараз трошки зніму вам. Корабль стоїть. І ще один, і ще один, мама мія.
Перед тим, як ми вийшли з автобуса, нам декілька разів наголосили: тримайте свої сумки, бо багато випадків крадіжок.
Наша супроводжуюча.
Що таке?
Все, йдемо, куди йдемо, не знаю, але йдемо.
Идем все сюда. Ragazzi!
Надо якийсь флажок.
Да, надо удочку.
Зараз буде гуїда з флажком.
<laughs> Таке сонце. Так сліпить, капець, надо очки одягати, без очків. Так як замок такий старовинний, крепость, не знаю, морська якась.
Интересно.
Які спасательні лодки там ось на кораблі зверху знаходяться. Ось поліція на якійсь їздить моциках класних.
О, нічого собі гвіда.
Лімончелли, лімони.
Сім. Ти біля нас був, щоб не потеряти.
Ну та ось бар, можна попити щось.
Максим, як жарко, ні?
Не знаю, коли ти весь у чорному одязі.
А чого ти чорний? Треба біле брати, світле.
Да, тато теж весь у чорному.
Андрій вентиляцію робить кепкою. І ось наш кораблік. Де наш кораблік стоїть? Зараз покажу наш кораблік. І ось наш кораблік на Капрі стоїть. Ось цей. Ось так виглядає сам порт і вокзал. Багато людей. Скільки людей, капець. Трошки себе зніму. Оп. Дали нам ось такі маленькі рації. Пізніше включимо і будемо слухати, що нам розповідають про Капрі. Одне, що тільки на італійській мові, не на українській, не на інших мовах, поки тут немає, тільки на італійській мові. Тому будемо вчити мову. Ось там у всіх є такі штуки, в Андрія є. Всі брали, коштує на одну людину 10 євро. Ось така рація. Точніше, не рація, як говорять, гід. Гід говорять на його, не знаю. Тому ось так будемо слухати, що розповідають. Ось наш білетик, дали нам білетики, купили на всіх.
Ялла, ялла.
Ось наш гід з такими ленточками кольоровими. А це наша організатор, яка організовувала поїздку. Наташа. Не видно. Треба включити рацію.
Зашибись.
А де наше місця?
У нас зона А.
А де пише зона? Чи он пише зона?
А в наша яка?
А.
А пише.
М? У мене А, в тебе А пише, група А.
Група А. Да.
Чи як там? В тебе покажи білет.
У мене так само, 48 А.
Вон, зона Б.
Нам, короче, вперед.
Да, зона Б ось.
Зона Б, а може ми зону А пройшли? Ні.
Вон якраз зона А.
Так, ідемо шукаємо наші місця.
Ні. Можу сумку положити і стати собі біля окна постоять, подивитися.
Так, місце наше. Ось Максим. І ми ось рядом.
Десь там де Мона.
Жарко, капець. Жарко, Андрій, тобі?
Ні, вже трохи легше стало.
Ну тут трошки прохладніше, я прям червона вся така стала. Щоки горять. Все, пливемо ми на корабліку. Білета у нас частинку відірвали, частинка залишилася. Можна сідати де хочете, нема такого місця, тільки розділено на зони.
Да, номерки зорвані.
Номерків на стулах немає, сідає де хто хоче. У нас пише тут 49 місце, але ми просто на А території. А сідати можна де хто хоче. Все, пливемо не на корабліку. Як вже припливемо, зніму вам щось трошки на Капрі.
Ну що ж, як говорять, ласкаво просимо на берег, ми вже на Капрі.
Ой, як красиво! Скали і будиночки в скалах.
А, ось зона А, тобі, а де Максим?
Ой, мама, як красиво там. Красиво, диви, як гори. І ось там геть на самих скелях.
А ми зараз фунікульором вверх будемо піднімати.
Да? Боже, де люди живуть, мама мій, які скали.
А?
З самого верху люди живуть. Ось як красиво тут. Мама мія. А море яке чистеньке.
Ну а зараз будемо кататися на прогулочному катері, будемо насолоджуватися красивим морем, горами і свіжим морським повітрям.
Краса яка, да, Андрій? Гори.
Allora, benvenuti a Capri, isola fantastica.
Всіх запрошую з нами подивитися цю красу.
Siamo partiti dal porto di Marina Grande, perché c'è anche il porto, c'è anche un'altra parte, un piccolo porto che è Marina Piccola.
Ecco, vedete, dietro di noi, vedete in alto, Anacapri. Noi non saremo ad Anacapri, però l'isola di Capri è formata da due comuni, Capri, infatti lì c'è la piazzetta dove poi prenderemo la circolare per raggiungere la piazzetta, e Anacapri, che si trova più in alto. Questo qui al mare. Isola dei Cucchiai o Isola delle Capre. Piace dei cucchiai, non sanno pure. Ciao Gennarino. Vi saluta. Saluta e vi dà appunto il benvenuto in questa isola fantastica, dal mare blu cobalto, dalla vegetazione, come vedete, una vegetazione molto verdeggiante. Sapete che Capri è un'isola botanica, ci sono circa 300 tipi di piante e fiori diversi, quindi infatti poi vedrete la fabbrica dei profumi di Capri, Cardinia, Vesuvio. Quello è il Vesuvio, il vulcano di lanciarsi. Quando si lanciava sotto c'erano dei ghiaccioli con dei sulfuri ossidato.
Ну а цей колір води – це щось неймовірне. Ви тільки подивіться, голуба, прям голуба, голуба вода.
Море, красивий колір моря.
Praticamente da questo punto arrivava la flotta romana dal Capri. Anche il fumo formata poi gli questi salti, no? Che sono alti, bassi, sono tagliati.
Мармур кристалічний.
Non la vegetazione, eccoli. Vedi dall'altra parte questi isolotti che vedete sono dei galli, che si vede, l'isolotto dei made in Italia, eh? La costa qui non è mai uguale, però è molto selvaggia, selvaggio, strapiombo. Ecco, ci diciamo alla Grotta Bianca o Grotta Meravigliosa. Non viaggiate, perché è pericoloso, vi prego di stare seduti e mantenere, perché potete scivolare e cadere, quindi state seduti e mantenete.
Мама мія, як качає.
C'è un Po' di traffico stamattina. Non solo per le strade, ma anche per si avvicinate a queste piccole grotte dove appunto si vede il colore verde smeraldo o azzurro.
Ось там будинок зверху.
Guardate, eh.
Мама мія, які скали.
Ecco, questa è la grotta bianca o grotta meravigliosa.
А вода, якого кольору красива вода?
La caratteristica è che il fenomeno carsico ha fatto sì che all'interno si formassero delle stalattiti e delle stalagmiti, vedete?
Це що то неймовірне? Яка красива вода, голуба. Даже не знаю, колір не можна передати.
E su che pendono dall'alto. Quello è un fenomeno carsico, quindi a goccia a goccia, goccia a goccia, con il passare dei secoli si è formato questo scialle, molto dicono che è un mantello, sono le frange dello scialle.
Там геть загороджено, туди десь в проході.
E all'interno ce n'è un'altra che somiglia a una Madonna.
Подивіться, яка вода, колір води. Це взагалі яка вода.
La vedete su in alto? Ce n'è un'altra posizionata piccolina, proprio su, che è uno strano ma assomiglia un po' alla fisionomia della Madonna.
Який колір красивої води.
Ecco, questa si chiama bianca perché la roccia, come vedete, è molto bianca. O grotta meravigliosa, perché cerca di far vedere a tutti girando.
О, як близько кораблик біля нас.
Guardate il mare, guardate la Madonnina, eccola là, vedete là,
Дивися, бачиш, там є загорожено, ступеньки.
Да, можна ось там підніматися.
eccola là. Ma guardate il mare, ecco, sulle pareti delle grotte,
Можеш підійти туди.
Не хочу, бо мене качає і так.
Ні, назад он дойди трохи.
pensate che c'è il corallo, qui c'è una grotta che si chiama la grotta del corallo, perché attaccata alla parete ci sono dei animali, sono viventi, sono esseri viventi rossi che poi diventeranno corallo.
Там видно, криші нема. А, там ця, ходи сюди.
Ecco, vedete il mare, il mare verde, qui è
Тримайся, Таня.
Ну, мама мія.
verde smeraldo, sempre un fenomeno naturale, è la luce che poi penetra all'interno della grotta.
Там цього, типа як статуетки, бачиш, типа.
З камня вирізані статуетки.
Fondali qui sono molto profondi e anche sabbiosi o rocciosi, e quindi contribuiscono a rendere ancora qui la roccia assume una strana conformazione, assomiglia all'elefante, la proboscide di un elefante. Adesso pian piano ve lo farò vedere, e si chiama arco naturale. Bellissimo, un posto fantastico, però tutti quelli che vi sto nominando si raggiungono a piedi. E guardate, vedete sulla sinistra in alto, Adesso mettiti al sole, Massimo, mettiti dietro a ventilare. Siamo a Punta Tragara ed è uno dei primi che è attaccato, mentre gli altri due sono separati, tra i quali uno c'è quello che inizia il toro. Ecco, Punta Tragara, siamo a Punta Tragara, qui c'è un hotel a 5 stelle, l'unico bellissimo. Lì si può andare al mare, faraglioni, eh? Non è una spiaggia, ma sono tutti scogli. Eccoli qua i faraglioni, da un popolo. Sapete che i faraglioni litigano, vengono da lontano per dichiararsi amore infinito e soprattutto per
Да? Красота яка, подиви.
sono stati Winston Churchill e Eisenhower. Guardate dietro però, dietro di voi, ecco,
Так, ось як красиво.
Ecco, da qui i faraglioni sono fantastici. Questa è l'immagine dei faraglioni. E va, e vada. Ma vuole fare la foto là? Fate una foto a questa signora.
Красота.
Eccoci qua, quindi siamo arrivati a Marina Piccola. Prima di... Ah, invece Ok, allora ritorniamo al porto dove metteremo in fila, adesso la fila per la funicolare e a ognuno di voi darò un biglietto per poi prendere la funicolare e salire su in piazzetta tutti alla funicolare in piazzetta. Non vi preoccupate se non riusciamo ad entrare tutti nella stessa cabina, perché la funicolare a un certo punto e poi lì ci sarà dato un altro luogo di corsa con un altro orario. Ok? Tutto chiaro?
Ну що ж, ми з вами побували ось в такій неймовірно красивій подорожі на кораблі, покаталися, відпочили, набралися нових сил та емоцій. Сподіваюся, що вам було теж цікаво.
Все, вже припливаємо назад в порт. Ось там кораблики, де паркуються. Класно відпочили, класно покатались на лодочці. Ось такий теж прогулочний катер. Краса. Ой, який вітер! Яка панорама класна. Скільки корабликів там стоїть. Як класно, гляньте, побережжя яке. Скільки яхт, лодочок. Ну що ж,
Ой, дай я сяду. Дай я сяду.
всі сідають, всі втомилися. Ну а я із такого сонячного, красивого Капрі буду з вами всіма прощатися. Всім дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, стежимо. А на сьогодні все. Всім пока-пока.